Вітаю вас, друзі, ви на каналі Forlan, і наразі актуальний туторіал, який допоможе вам забивати більше у фіфа двадцять три. Це ж одне з найголовніших, в принципі, правильно, бажань багатьох гравців навчитися вигравати, а відповідно, щоб вигравати, треба вміти забивати голи і якомога більше. А мінімально це більше, ніж суперник в одному матчі. Ну, відповідно, сьогодні буде невеличкий туторіал по новим кутовим. Чому новим? Тому що ось такі от кутові, да, там, де була сильна подача, там, де воно летіло з не дуже навіть реалістичною силою і залітали суперсильні удари, таких кутових більше немає, тому що вийшов патч нещодавно, який їх пофіксив. Але, звичайно, що я вже знайшов новий спосіб, завдяки якому, ну, напевно, десь один з трьох кутових я точно реалізую. Приблизно така статистика. От в останній вікендлізі ви могли побачити це все в матчах. А перш ніж ми перейдемо до туторіалу, нагадаю, обов'язково підпишіться на канал, не забудьте поставити лайк цьому відео та телеграм-канал, не забудьте підписатись і туди. Також нагадаю, що цими вихідними я прийматиму участь у благодійному заході. Всі деталі я залишу в описі під цим відео. Там також можна купити білети, наскільки мені ще відомо, на цей захід. Тому обов'язково зайдіть, почитайте, це дуже буде цікаво і вас чекатиме багато контенту в інстаграмі, в телеграмі моєму. Тому обов'язково підписуйтесь, аби не пропустити. Отже, як виконуються кутові, які я вважаю зараз дуже ефективними. Під час переведення камери на кутовий, все, що вам необхідно, це лише лівим стіком по горизонталі, відповідно, прицілитися ось таким от чином, щоб ваша лінія прицілу була трошки правіше від одинадцятиметрової відмітки. І сила цього навісу має бути сто відсотків не вище трьох ділень. Можна там три з гаком, невеличким гаком. При цьому навіс піде ось такою траєкторією. Далі, звичайно, що удар заздалегідь прожимається, прицілювання — це надто важливе, ну і таймфінішинг в ідеалі, як ви бачите на цьому прикладі, допоможе вам реалізувати ваш момент. Не забувайте, що удари головою у фіфа двадцять три повністю ручні, абсолютно. Тобто, куди ви направите свій стік, туди ви і вдарите. Тому цілитися треба якісно під час ударів головою. Якщо ж це кутовий з іншого флангу, а не з того, з якого я показав зараз вам приклад, то ви можете або змінити гравця на шульгу, відповідно, який з лівої ноги аналогічно буде прицілюватись, так і робити цей навіс. Або можете зробити так, як я. Тобто той самий Жиноля подає зараз цей кутовий, і прицілювання тут відбувається приблизно на середину лінії е, воротарського майданчика. Відповідно, сила так само три ділення. Е, якщо ви зробите чотири, абсолютно не полетить ніколи в житті, бо це саме якраз патчем і пофіксили. Далі залишається справа за малим реалізувати ваш момент. І от навіть учора я грав в Division Rivals, кооп з Сашою Грішаєм, і саме от в матчі вдалося виконати те, проти кіберспортсменів, вдалося виконати те, що я вам тут показую. Результат дивіться самі. Та вон Перішич, мені здається, буде навіть кліпати. Дивись. Дивишся?
Ні, навпаки, не, не трогай нікого тут, тут хай вони там самі прийдуть.
Так.
Все, прийшли в зону.
Їх же там двоє, в тебе нема шансів.
Дивись. Немає шансів, Саньок, немає шансів.
А. <laughs>
<clears throat> Завтра туторіал на каналі, друзі.
І.
Одразу скажу, як протидіяти таким кутовим. Якщо ваш суперник регулярно їх виконує, наприклад, просто виводіть вашого голкіпера за допомогою правого стіку десь приблизно трошечки за лінію воротарського майданчика. Таким чином, подібні навіси, як я вам щойно показав, будуть забиратися вашим голкіпером. І не дуже треба переживати, що суперник може закрутити м'яч у ворота, бо це от до попереднього патчу було дуже легко зробити. Просто треба було запам'ятати одну точку, сила на максимум, і воно полетіло. Зараз абсолютно м- точно такий удар вже ти точно не заб'єш. А відповідно, поки що, принаймні, я не бачив, щоб хтось забивав цей сухий лист після останнього патчу. Тому можна не переживати, виводячи ось так от голкіпера. Якщо суперник виводить голкіпера, все одно ще можна робити навіси, проте прицілюватися треба, враховуючи підкрутку, правіше так або лівіше від голкіпера, тоді навіс йде трошки далі, і все одно є чималий шанс того, що ви зможете забити гол. Але, звичайно, враховуючи дистанцію, цей шанс вже буде значно меншим, аніж він буде, якщо ви будете робити навіс от в ті точки, в ті позиції, які я показав на початку відео. Ну і наприкінці одна також важлива деталь в налаштуваннях тактики, з якою ви граєте в матчі. В мене, наприклад, стоїть в графі е, кутові чотири ділення. Тобто це максимально впливає на розташування ваших гравців. Якщо у вас буде е, інша кількість ділень, то і розташування ваших гравців у штрафному майданчику під час кутового буде іншим. Тому бажано це також мати на увазі. Якщо ви спробуєте протестувати самостійно, наприклад, в Squad Battles, на кожен кутовий поставте різну кількість собі ділень, і ви побачите е, відповідно розташування ваших гравців. На цьому в мене все. Тренуйтеся, забивайте більше та більше перемагайте. Звичайно, що фіфа двадцять три, саме для цього я свої туторіали для вас і записую. Дякую вам за підтримку, дякую, що подивились це відео. Побачимо зовсім скоро та слава Україні! Па-па!